Замість полів молоді ліси. Саджанці дуба та клену висадили в Звенигородському лісгоспі. В рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» заліснювали два гектари території. Допомогти лісівникам виявили бажання активісти та школярі.
Я беру дерево, клен. Його потрібно садити так, щоб корінці не виглядали.
Оксана саджає дуби з батьком-лісівником. Сьогодні вони дали життя уже кільком сотням саджанців. Дівчина розповідає, часто буває в лісі, батькова професія подобається з дитинства.
Папа кожен день займається цим, кожен день їздить на роботу в ліс. І сьогодні така акція, я вирішила йому сьогодні допомогти, побачити, як це він робить кожен день.
Разом із Оксаною садять дерева зо три десятки школярів. Їм допомагають лісівники та районні депутати. Кожен навчився працювати з мечем Колесова та знає особливості саджання усіх лісових культур. Говорять, працювати неважко, бо мають благородну мету.
Для мене ця праця дуже благодійна. Ми допомагаємо лісникам прибирати в лісі, ос- ну, посаджувати ліси, озеленювати природу, і щоб вона не була брудною, і щоб навколишнє середовище було красиве.
Цю територію два гектари заліснюють вперше. Це колишні сільськогосподарські угіддя. Ростиме на полях дуб звичайний, дуб червоний та клен. Нові насадження розширять ліс на території природозаповідного урочища Дар'ївський парк.
Покійна моя бабушка сказала так: ліс і церква рівнозначно. От треба берегти ліс і садити ліс. Що ми сьогодні робимо? Садити ліс, садити дерево – це обов'язок чоловіка. Побудувати хату, виростити сина і посадити дерево.
Всього цього року в Звенигородському лісгоспі залізнять сто двадцять шість гектарів. З них десять становлять нові насадження, решта – поновлення вирубаних територій.
Можу однозначно заявити, що території, які рубаються в нас, стопроцентно заліснюються в рік рубки або на наступний рік. Нашим лісгоспом створюється щороку більше, заліснюється більше площ, ніж ми зрубуємо.
Висадження молодих дубів та кленів – тільки початок. Далі лісівників чекає прополювання насадження, боротьба зі шкідниками, розрідження лісу та постійний контроль за територією. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.